Окей, друзі, у цьому випуску вас чекає розбір тонкощі ігрової механіки HoneyWood, сільське господарство, частина перша. Добрий день, друзі, ми із України. Радо вітаю вас усіх на своєму каналі, з вами ж, як завжди, ваш неповторний містер Атлант. У цьому відео ми продовжимо наш детальний огляд гри, яка завоювала велику кількість прихильників і мою в тому числі, і це HoneyWood. А якщо конкретніше, то сьогодні ми із вами проаналізуємо сільське господарство та дізнаємося тонкощі ігрової механіки проекта. Раджу додивитися це відео до кінця, адже проект справді цікавий, і після цього перегляду ви точно будете впевнені, що саме цей проект дасть великі прибутки та принесе задоволення від ігрового процесу. Ми починаємо. Що собою являє фермерство у грі? Фермерство – це алгоритм, за допомогою якого ведмеді можуть генерувати або ж виробляти нові HoneyCoin для гри. Зверніть увагу, що така механіка буде доступна для ай джі о, на якій ведмеді зможуть купувати стартові пакети на веб-сайті гри та таким чином першими генерувати нові Honey Coins. А от після етапу лістингу HoneyCoin, на жаль, продаж стартових пакетів на сайті буде, на жаль, таки закрито. Впевнений, що багатьом геймерам і не тільки кортить дізнаєтеся, з чого потрібно починати. Ось якраз ми і дійшли до цього питання. Отож, нам із вами потрібно почати вирощувати ведмедя, але це не так і просто зробити. Що потрібно, аби виростити ведмедя? Перший крок, один із перших, це власне мати вільний клаптик землі на полі. У грі поле представлено як простір, де гравці можуть розміщувати той чи інший елемент. Особливості поля. На клаптиках землі ведмеді можуть розміщувати пасіки, дерева, прикраси тощо. Усі ці компоненти можна придбати в Game Store. Наступне. Поле складається з набору комірок, плиток у двомірній ізометрії. Особисто, е, пробачте, особисте поле створюється для кожного нового ведмедя в грі та належить виключно цьому ведмедю. Наступне. Ігровий процес побудований таким чином, що спочатку всі гравці починають свою кампанію лише із однієї клітинки, тобто клаптика землі. У міру проходження гри ведмеді можуть розширювати свій домен, збільшуючи при цьому розмір і кількість ваших клітинок. Вартість розширення поля вимірюється в меді, сума якого визначається розміром. Предмети також можна переміщувати на е, незайняті власне клітинки е, землі у грі, а ведмеді матимуть можливість видалити вибрані предмети зі свого інвентарю. Наступне, другий крок, це придбання та встановлення пасіки на ділянці. Пасіка – це ніби контейнер нерухомості цифрової, активи та токени ен еф ті для бджіл, які знаходяться в грі. Усі гравці можуть придбати... Так, заново.
Пасіка – це ніби контейнер цифрової нерухомості, активи та токени N F T для бджіл, які знаходяться в грі. Усі гравці можуть придбати Apiaries в Game Stores. Особливості пасіки. Коли гравець купує пасіку, допустимо, гравець має право вибирати місце її розташування та місце її розміщення. Існує кілька типів пасік, і кожен тип має свою вмісткість за кількістю бджіл, місце для зберігання меду та вартістю, що робить гру ще цікавішою. Гравці, тобто ми з вами, можемо помістити своїх бджіл у кожну пасіку та почати генерувати HoneyCoin. Звертаю вашу увагу, що порожня пасіка без бджіл не здатна, на жаль, генерувати або ж виробляти так звані коїни HoneyCoin. Ну що ж, друзі, не буду більше томити вас цією інформацією, хоч вона досить цікава, не хвилюйтеся, продовження буде зовсім швидко. Коментар. На мою думку, даний проект є дуже перспективним, на який варто звернути пристальну увагу. Ігровий процес є захоплюючий та дивовижним і аж ніяк не схожий на інші ігри. А також переваги, механіка гри є унікальні, інвестори це розуміють, тому цим не варто зневажати. Якщо вже такі дядечки звернули увагу на проект, то це нам про щось таке говорить. Свій вибір я зробив, і це HoneyWood. Буду і надалі всіляко підтримувати усіма можливими і неможливими методами даний проект. До нових зустрічей в наступному випуску. Бувайте!